Пізнавав, і де б він не був, він поглиблював свої знання. І отака його вдача вбирати як губка знання і цікавився дуже різноманітним, дали відповідні результати. Ось і музикування, написання музичних творів, і віршування, написання віршів, і історичні праці в нього є розвідки, і богословсько-філософські праці у нього є. І навіть народне його цікавило там звичаї, особливості тих чи інших народів, де він тільки проживав, як був. І ось, значить, за щирою опікою отця Мелетія в 75-му році митрополичий заступник на Чернігівський архієпископ Лазар Баранович висвячує Димитрія на ієрея та одразу запрошує у Чернігів як проповідника. І там залишається деякий час Димитрій, а потім його пропонують до гетьманської столиці Батурина, і там він теж є і проповідником, і далі наставником. Димитрій дуже здружується з Лазарем Барановичем, а то в свій час теж випускник нашої Києво-Могилянської академії, і викладач, і людина дуже високої освіти. Та ще одним Іоанникієм Галятовським, теж відомий такий і професор, і церковний діяч нашої православної віри. І от всі ці прізвища, і названі і Лазар Баранович, і Іоанникій Галятовський, і Йосип Тукальський, все це були дуже великі патріоти землі рідної української, і вони дуже болісно сприймали всяке зазіхання, чи то латинників на нашу українську самобутність, чи то московитів на нашу українську самобутність. І от під впливом цих великих вихователів виховувався, зростав і був цей священнослужитель з одного боку, а з другого боку великий патріот і громадянин, і такий громадський діяч Данило Туптало, Дмитрій Ростовський. Що на все оте життя, і пані Валя звернула увагу на те, що в кінці він дуже-дуже, і у нього ностальгія була за рідною землею. А додам до того, що йому, коли було призначено Ростов як кафедру, заборонено було отим Петєю Першим категорично, і так до кінця днів їх, покидати Ростов. Власно кажучи, то була його тюрма. Розумієте, не прямо, а опосередковано. Він був посаджений в ростовську тюрму. І він дуже хотів, ну хоч просився, кілька прохань писав до Петербурга, аби дозволили на батьківщину, на могили батьків своїх, розумієте, сюди якось відвідати друзів, академію, все. Категорично було заборонено. І так, як він переступив поріг, можна сказати, того Ростова, який свій час було захолустям московським, ну, скажімо, дірка отака державна, де було хто зна що робилося, я потім додам ще, він безвиходно там був. І це додало до його фізичних недугів, додало ще отакий психологічний стресова ситуація, постійна ностальгія. Тому і останні от дні зрозумілі стають, як він відчував уже свою кончину, і йому так хотілося хоч мислями полинути до вітчизни, до батьківщини.
Дует. Дует.
Всяко дыхание да хвалит, да хвалит, да хвалит, да хвалит, да хвалит, хвалит, да хвалит Господа, да хвалит Господа.